Під час недавнього візиту до Києва міністра оборони США Остіна наш головнокомандувач Залужний озвучив йому необхідність для того, щоб звільнити всю окуповану росіянами українську територію, сімнадцяти мільйонів артилерійських снарядів і загалом суму в триста п'ятдесят чотириста мільярдів доларів допомоги, ну, головним чином для закупки зброї і боєприпасів, для того, щоб здійснити цю мету – звільнення всієї е, окупованої української території. Ну, практично е, це десь вкладається в той мій прогноз. Ну, звичайно, я не військовий фахівець, я підкреслював в одному з попередніх блогів, що потрібно від мільярда до півтора мільярда е, доларів грошей на військову допомогу. Але я думаю, що цифри Залужного, це він виходить із тих військових засобів, які Росія має проти України, які вона тримає на окупованих територіях на даний момент. Але якщо ми реально почнемо звільняти, так вона ще сил докине, вона ж не буде просто дивитися і спостерігати, чи витримають ті сили, які стоять в неї на окупованих територіях натиску українських військ, чи не витримають. Вона буде ще докидати, ще сюди прислати танки, літаки, снаряди і так далі. Так що, можливо, мій прогноз півтора мільярда, мільярд, півтора, трильярда десь він і е, справдиться. До речі, сам цей е, е, діалог, цей меседж, переданий Залужним Остіну, він неофіційний, е, це витік е, через е, журналістські джерела, е, які опублікувала «Українська правда». Але ось такою є реальна картина, що як мінімум нам треба триста п'ятдесят — чотириста мільярдів, тоді можна говорити про звільнення. Якщо нам дають обіцяні, в кращому разі нам їх дають шістдесят мільярдів, то може мова йти лише про активну оборону, а ні про яке звільнення. Ось е, тут е, в цьому новина, е, е, принципова новина того, що заявив Залужний. Він просто обґрунтував, що для того, щоб звільняти, треба набагато, ну на порядок фактично, більше грошей. От. Хто там на телемарафоні кричить і, і давайте вперед, наступайте, ну це або ідіоти, або провокатори, які намагаються наших солдатів слати проти укріпленого ворога фактично на вірну смерть. Тому що для того, щоб здолати цю оборону, треба, ну, сім-вісім разів більше грошей, ніж нам реально обіцяно.